Доброго дня. Хотіла показати вам. Така красота. У нас тут небагато время, звісно, пол одинадцятого. Ну, дивіться, яка красота. О, і машина їде. Як не стану, так і машина їде. Я хотіла ж показати, який іній. Три градуса всього було морозу. І подивіться, яка красота. А ось дивіться, який там у нас ліс який. Видно дуже. Ох ти, ото красота, да? Оце красота така, да? Сьогодні сонечко. Там далеко видно, он, які там, да? А, оце ж так міняється погода у нас. Да, там дуже он далеко, сонечко світе, мінус три було, а зараз було нуль. Я виходила. Це тут ось теж наше деревце стоїть. Таке, сумки там побросала. Сходила, консерви купила. Це ось наш дом, під'їзд наш біля йолочки. Ялиночка он теж така у нас красива, да? Хоч вийдеш, полюбуєшся. Давно не виходила, давно не знімала йолочок, давно нічого не знімала, а це, а це захотілося прямо так. Так дивишся, дивишся, йдеш, уже не знаєш, куди себе діти, як дивитися. Так скучно без родних. Родні тільки, родня тільки на телефоні. Хочеться і так пообщатися напрямую. Ну, ладно, пока-пока. Трошечки зняла чуть-чуточку. Чуть-чуточку, чуть-чуточку така прелесть, да? Сонце сьогодні. Мало сонця, а то що дерева такі. Дерева такі всі покриті. Як її називається, мох, прям, прям мхом покриті. А, потому що все время дощ, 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 а зараз морозець, так хорошо, може, провітрює. Ну, така тут погода. Пока-пока, мої рідненькі.